Всім доброго вечора. Ми з України. Вітаємо вас в нашій українській мальовничій хатині. У цей прекрасний день, День Стрітення Господнього, яке само по собі славетне свято символізує радість, зустріч. Хто як каже, зустріч з весною. Головне зустріч з Богом, зустріч зі всім самим прекрасним, самим гарним, самим добрим. В цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому, ми святкуємо це свято на тринадцять днів раніше за новим церковним календарем. Не так, як ми звикли вже п'ятнадцятого, а святкуємо сьогодні саме, другого лютого. Дуже багато ви вже читали, чули в соціальних мережах про це свято, і ми не будемо на цьому дуже довго спинятися, тому що ви знаєте історію цього свята, що це за свято, як, як його відзначають, як його пояснюють, його походження і таке інше. Але поговоримо про погоду, про приказки самі основні. Зовсім коротеньке таке відео для вас, щоб ви просто відпочили, релакснули так, знаєте, в нашій українській хатині. Тому що вона в нас дійсно прекрасна, гарна, чудова. Кажуть, яке стрітення, така, така весна. Ми знімаємо це відео вже ввечері, щоб можна було підвести підсумки тієї погоди, яка була у нас сьогодні. Всі бачили, яка була погода, чи не бачили? Кажуть, якщо на стрітення півень води нап'ється, то весна буде ранньою і дуже теплою. Ну, пояснювати не треба, що півень сьогодні пив, мабуть, водичку не з калюшки, тому що примерзло все. Але у нас сьогодні був вітер. А якщо вітер сильний, то дуже до великого просто небувалого врожаю фруктів. Ви пам'ятаєте? Не віриш, то перевір. А ще кажуть, якщо сніг, то зима буде довгою і затяжною. Ну, слава Богу, снігу хоч не було.
Всім зичу гарного свята, як це можна побажати в даний час нас в нашій рідній Україні. Гарного це означає мирного вечора, мирної ночі, дочекатися ранку, дочекатися весни, тому що до Стрітення ми вже дожили, слава Богу, і дочекатися перемоги. Ми маємо це зробити, адже ми українці. І наші звичаї, наші, наші, наші неповторні хатинці, ми завжди загадуємо якесь бажання. І ви сьогодні, мабуть, ходили до храму. Хто ходив до храму, то освятив свічечки стрітенські, дуже помічні, громнички їх ще називають. Ви їх можете запалювати не тільки під час, коли гримить грім, а коли гримить ота біда, оті ракети. Молити і просити Господа Бога нашого, врозумити всіх, щоб всі наші воїни, наші захисники, наші золоті хлопці та дівчата повернулися додому живими та неушкодженими. Багато чого ще хочеться сказати. Знаєте, ми українці, ми сильні. Ще одна приказка: якщо ви сьогодні принесли додому свічку стрітенську, ні в якому разі її не можна викидати і комусь віддавати. Краще вона повинна до наступного Стрітення бути у вас десь. Хай вона ніколи не пригодиться, але хай вона буде у вашій хаті і хай вона вам оберігає вас, заспокоює і наближає перемогу. Казала моя бабуся, Стрітення дочекалися, значить і все інше буде. Буде обов'язково. І перемога буде, і мир буде, і щастя буде. І ми ще будемо згадувати це все. Але вже в мирній Україні. Будьте здорові зі Стрітенням. Хай Господь дає вам все, що ви бажаєте. Великий вам привіт уклінний з нашої української хатини.